Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Сьогодні в гості до нас завітав їжачок, та він приніс для нас гостинці. Дітки, погляньте, що це в нас? Це яблучка. А якого ж вони кольору? Давайте подивимось. Червоні яблучка приніс для нас їжачок. Яблучка круглі, яблучка гарні, налиті, дуже красиві яблучки приніс нам їжачок. Дітки, зараз я вам пропоную намалювати наші яблучка на аркуші паперу. Але не для, незвичним для вас способом, а методом штампування. Для цього нам потрібно половинка яблучка, фарба червоного кольору, аркуш паперу, я його вирізала кружечком, це наша буде тарілочка. Яблучка в нас будуть на тарілочці. І зелений фломастер. Беремо нашу половинку яблучка, вмочаємо в червону фарбу і наносимо на нашу тарілочку. Можна зробити декілька. Зараз краще. Декілька яблучок у нас буде на тарілочці. Одне яблучко. Ми зробимо ще, ще одне яблучко. Щільно притискаємо і ще одне. Ось такі в нас гарні яблучка. Шановні батьки, дивіться, які гарні яблучка в мене вийшли. Допоможіть разом з вашими дітками намалювати такі яблучка і надсилайте мені свої роботки. Чекаю всіх!